Як правильно встановити палець п'ятдесятий МТЗовський на п'ятдесятий циліндр? Беремо велику шайбу, потім резинку, потім малу шайбу. Вставляємо в ШС, щоб шайба сіла. Все. З цієї сторони є. З іншої сторони навпаки. Шайба, палець, втулка центруюча. Все, втулка зайшла. Далі. Ось усик, ось сюди вставляється. Гаєчка. Гаєчку накрутили, зажали. Я не буду повністю затягувати. Ось все. На шиїці воно стає, крутиться. Якщо затягнути повністю, то воно не шатається, не бовтається, ось сюди дойде. Хай вже закручу. Ось. Все.